Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Гаращук. 30 травня – День жіночої емансипації. День минув, однак саме на цю тему я сьогодні хочу з вами поспілкуватися і закликаю вас, шановні глядачі, телефонувати нам до студії. Номер телефону у вас на екрані. Звичайно, в першу чергу я чекаю дзвінки від жінок, але хочу, щоб і лунали у нас і чоловічі голоси, тим паче, що емансипація буває і чоловічою, і навіть дитячою, однак саме жіноча заслуговує на особливу увагу. Ну, насамперед тому, що впродовж дуже багатьох століть жінок не вважали рівними в суспільстві. Ну, а по-друге, жінки доклали дуже багато зусиль для того, щоб відвоювати і право на вибори, і на роботу, і на навчання у вищих навчальних закладах, зрештою, і на приватну власність, і навіть на банкову карточку, бо тривалий час жінки своїми коштами, як кажуть, не розпоряджалися. Ну, дуже багато чоловіків, можливо, зараз скажуть, ну, отже, ви вже все маєте, що ж ви ці питання знову підіймаєте? Ну, з одного боку, начебто і так. Більше так, знаєте, де юре, а де-факто, коли більш детально підходити до тої чи іншої справи, то воно виявляється зовсім по-іншому. І саме про це ми сьогодні будемо говорити в нашій програмі. У мене в гостях Мар'яна Вершиніна, депутатка Івано-Франківської міської ради, громадська діячка, голова громадської організації «Мами Прикарпаття». Пані Мар'яно, я вас щиро вітаю в нашому прямому ефірі.
Дякую за запрошення.
Звичайно, тема така обширна. І дуже багато є моментів, які ми сьогодні з вами, напевно, якщо нам дозволить час, зачепимо. І все-таки я би хотіла, щоб ми почали з резонансної інформації, яка не так давно пролунала в Україні і яка мала такий, ну, шалений, як кажуть, відгуки, як позитивний і так і негативний. Я маю на увазі про те, що Укрзалізниця хоче в тестовому режимі запустити жіночі не потяги, а вагони. І жінки, дехто сказав, ось нарешті я буду спокійно себе почувати в потязі. Адже ми знаємо, скільки впродовж багатьох років відбувалися різні нехороші випадки. На превеликий жаль, жінки потерпали, а, як кажуть, кривдники залишалися безкарними, так? А чоловіки наразі <laughs> такий маленький бунт, вони кажуть, це що? В кожному чоловікові тепер жінка бачить гвалтівника і насильника. Є ще інша, як кажуть, сторона, вони кажуть, що це величезний мінус владі, яка по великому рахунку не здатна захистити жінку і змушена робити спеціальні вагони. В такому разі доведеться взагалі все в цьому суспільстві ділити, так, на жіноче і чоловіче, від чого жінки навпаки хочуть відійти. Ваше сприйняття ось цього потягу.
Доброго вечора, студія. Доброго вечора, шановні телеглядачі телеканалу «Галичина». Я дякую за запрошення і дякую за те, що ви, власне, піднімаєте теми емансипації, теми жіночих прав, теми рівності, оскільки на сьогоднішній день це є дуже важливо навіть в контексті євроінтеграції і руху України до Європейського Союзу і до НАТО. Власне, наша країна якраз повинна зробити дуже багато кроків, в тому числі і в частині рівності чоловіків та жінок, для того, щоб ми були членом Європейського Союзу.
А як ви гадаєте, якби ми не прагнули стати частинкою Європейського Союзу, у нас в державі би щось з цього приводу змінювалось би?
Однозначно, тому що дуже помітно, що в суспільстві вже назрівають зміни. Власне, можливість українців їздити по біометричних паспортах до країн Європи, вона дуже багато відкрила нам очей на різні ситуації. До речі, якщо говорити про потяги, то такі вагони є в багатьох країнах Європи, де в одному вагоні їдуть лише жінки, і це абсолютно є нормальним. Але
Пані Мар'яна, я вас тут переб'ю, бо я, до речі, теж цікавилася цим питанням. Вони кажуть, що це більш притаманно країнам, як кажуть, третього сорту, менш розвинутим. А ось в європейських країнах вони на початку були в них такі вагони, але вони зрозуміли, що їм від цього треба відмовлятися. І дуже багато країн, європейських, зокрема, відмовилися від цього. А потім треба ще до уваги взяти, знаєте що? У них немає нічних, я так розумію, потягів, розумієте? А найбільший дискомфорт відбувається саме, як кажуть, увечері і вночі.
справді питання є дуже глибоким і широким. І, на мою думку, дуже важливо на сьогоднішній день зробити достатню кількість таких майданчиків для дискусій, тому що це питання виникло і викликало дуже багато різних коментарів, як позитивних, так і негативних, в тому числі, тому що немає такого глибокого розуміння. Якщо, скажімо, можливо, недалека подорож, про що ви сьогодні згадували, і я з вами повністю погоджуюсь, можливо, немає потреби в оцих окремих вагонах. Знову ж таки, коли ми обговорювали в громадській організації «Мами Прикарпаття» це питання, коли ми обговорювали питання окремих вагонів у жіночому клубі «Вершин», жінки дуже неоднозначно відгукуються. Якщо говорити про жінок, які, скажімо, постраждали в якійсь мірі або в якійсь були ситуації, де вони відчували насильство, особливо зі сторони чоловіка, То вони, перебуваючи з, скажімо, іншим чужим чоловіком в такому тісному контакті, вони вже через оці психологічні такі особливості, вони вже відчувають небезпеку. Не тому, що це просто жінка, а тому, що в неї є певний життєвий досвід, який вона пережила, і це для неї буде дискомфортом, вона може почуватись тривожною, ну, в залежності від особливостей уже тієї жінки і того чоловіка, які в одному купе перебувають. Якщо говорити теж, ми піднімали таке питання, як коли мама їде з сином. Моєму сину на сьогоднішній день 14 років. Зовсім скоро, через пару років, цілком можливо, ми будемо подорожувати разом в одному купе. Що ж мені, як матері, з своїм сином, скажімо, брати тоді окремі квитки в купе, щоб інша жінка не відчувала себе дискомфортно. Тому, власне, на мою думку, питання окремих вагонів, воно є на часі, але воно потребує дуже багатьох майданчиків, де будуть вестись дискусії. І тоді ми побачимо, наскільки суспільство потребує такого вагону окремого і такої послуги, чи все ж таки, можливо, якось по-іншому вирішувати можна дане питання. Ну і знову ж таки, оце, що я сьогодні зачепила про дітей, про, скажімо, коли дружина зі своїм чоловіком подорожує, що ж їм теж брати окремі купе для того, щоб доїхати в якесь місце. Тобто дуже багато отаких питань виникало в наших спільнотах, на які у мене не було відповіді, і в засобах масової інформації, і, скажімо, від тої ж залізниці, Укрзалізниці, ну, ми не побачили оцих відповідей, ті, які у нас виникали. Ну, я вважаю, що дане питання потребує до вивчення і широкої, більш ширшої такої дискусії. І лише уже при обговореннях в широких колах ми тоді отримуємо той результат і зможемо знайти те рішення, яке буде найбільш таким доцільним, власне, в нашій країні. Бо справді є країни, в яких є такі вагони, а є країни в тій же розвинутій Європі, в яких цього немає. Тому ми повинні, я вважаю, для себе шукати, власне, ті рішення, які будуть для нас найкращими, для нашого суспільства, для наших жінок і для наших чоловіків.
Виявляється, що Львівська залізниця вже впроваджувала такі вагони, але вони кажуть, що вони не користувалися ніяким попитом. Знаєте, мені здається, з одного боку, такі вагони і потрібні, особливо якщо мами переміщаються з малюками. Так? Малюки потребують більше там уваги, вони капризують, вони, можливо, десь дратують інших пасажирів, можливо, і потрібні такі речі.
О, догляду.
Є жінки, які дійсно дискомфортно себе почувають в оточенні чоловіків, навіть незалежно насильників, не насильники, так? Просто дискомфортно. Тим паче, якщо це попереду ніч, треба переодягатися, і є якісь такі моменти і незручності. Мені здається, що такі вагони повинні бути, але, як кажуть, вони Ну, на вибір самої жінки. Але разом з тим це не говорить про те, що жінка, яка їде не в жіночому вагоні, що вона там залишається беззахисна. Ви знаєте, що, до речі, за радянські часи в кожному потязі були міліцейські бригади. На сьогоднішній день Україна від цього відмовилася. І мені здається, що це теж дуже велика помилка.
Так, насправді я теж чула про різні ситуації, коли на станціях, уже коли поїзд зупинявся, приходилось викликати, коли виникали якісь конфлікти, викликали, власне, поліцію уже на наступну станцію, де потяг зупинявся. Тому що неодноразово навіть я, коли подорожувала, бувало таке, що я приходила в купе, і були одні чоловіки, які розпивали <laughs> пиво і їли тараньку, і ти приходиш тобі вранці на якісь, тобі на навчання якесь, а ти ну, якби застаєш таку ситуацію.
Ці пахощі.
Але ну, в моєму випадку не було якихось, ну, надзвичайних ситуацій. Я або зверталась до тих людей, які були в купе, або якщо мене не чули, то до провідника в купе, і питання швидко вирішувалося. Але ми бачимо в мережах,
Мар'ян, я вас переб'ю, дозволю собі. Питання вирішилось, так? Можливо, вас переселили в інше купе. Але ж подивіться, винуватці залишаються безкарними.
був і такий випадок.
Тобто, ну, от вас переселили, ну, а вони вже як там собі випивали, то хай собі випивають уже до ранку, розумієте? І так в багатьох випадках, що жінку, може, десь і рятують, а злочинці залишаються безкарними.
Так.
Це ж теж невірно.
Ну, насправді, я, опираючись на свій досвід, була і в такій ситуації, коли самі чоловіки їхали в одному купе, і один з чоловіків відмовився їхати з іншими, які теж розпивали напої там і так далі. І самого чоловіка <laughs> від чоловіків відселили в інше купе. Тому мені здається, що це насправді не є питанням ну, там, чисто жіночим, це є питанням, ну, дуже таким багатогранним.
Чи то жіночим?
І це також, я погоджуюсь, що ви сьогодні говорили про дітей також. Ну, і цей контекст, він є доволі широким. І, власне, питання чоловіків, жінок, дітей, його варто обговорити і, власне, після того приймати, дослідити навіть, приймати, можливо, навіть протестити. Якщо ви говорите, що у Львові був такий вагон, я про це вперше чую.
Я теж, до речі, вперше почула.
Можливо, це була, можливо, про цю послугу було дуже мало інформації, жінки про це не знали, не знали ті жінки, для яких це було важливо, була проведена або не проведена взагалі якась така рекламна адвокаційна кампанія, і тому про це мало дізнавались і не було, ну, в цього попиту такого.
Попиту не було. Угу.
Ну, тут важливо, власне, теж дослідити, можливо, взяти той досвід і на нього опертися, що було не зроблено, можливо, не так, і далі приймати певні рішення. Не факт, що в Україні будуть курсувати такі вагони, не факт, що в них однозначно є велика потреба. Моя думка, що я вважаю, що Україна є велика країна, І в нас дійсно є потяги, які їдуть.
Кілька діб навіть так, ну.
Так, є от з Івано-Франківська, якщо в Харків їхати, це дуже тривала дорога. І звісно, що на ці ситуації треба вважати. Мені здається, що, власне, окремі вагони – це хороша ідея, хороша така ініціатива, можливо, навіть і потрібна доволі, але це треба дослідити, вивчити, опитати, і тоді ми приймемо уже таке чітке рішення, яке буде зважене, яке буде обговорене, і тоді ми отримаємо хороший результат, тому що дуже важливо, як суспільство сприйме це. Чи будемо ми користуватись, як ми будемо користуватись цією послугою і ну, наскільки вона якби буде в подальшому себе показувати.
Я так зрозуміла, що громадські організації дуже активно до цього взялися. Ви сказали, що ви обговорювали у себе.
Так, справді, громадська організація «Мама Прикарпаття» і жіночий мотиваційний клуб «Вершин» ми завжди слідкуємо за питаннями рівності чоловіків та жінок. І, власне, теж на останній нашій зустрічі не обійшлось без обговорення рівності чоловіків і жінок. І ми вкотре обговорювали питання кількості жінок у виконавчому комітеті в Івано-Франківському. На сьогоднішній день у виконкомі Івано-Франківському міському є 56 членів, з яких лише 13 – це жінки. Це дуже маленький відсоток, і більшість цих жінок, які входять в склад виконавчого комітету, це селищні старости. Також, якщо ми говоримо про заступників міського голови, до прикладу, яких є 10 чи 11, даруйте, вже точно не згадаю, то лише дві з них, дві Вікторії, дві жінки. Тобто це такий доволі...
Мар'яна, а як ви гадаєте, з чим це пов'язано? Бо по великому рахунку, ну, якщо ми зуміли, за, ну, хай буде протягом певного часу відвоювати, я кажу, своє місце під сонцем, тобто в нас закладено дуже багато енергії і потужності, чому ми досі так важко пробиваємося до влади?
Ну, це процес. Колись жінки важко виборювали своє право голосувати, бути обраними, володіти майном, водити автомобіль навіть, отримувати, здобувати освіту. Дуже багато прав. І сьогодні, коли, скажімо, я чи інші жінки, які мають це право, для нас це вже звично. Нам не здається, що це щось надзвичайне. І дуже багато моїх подружок, вони навіть не знають, що цього колись не було, що вона не могла, що, можливо, колись не було права в жінки водити автомобіль. Зараз це
Уявляєте, вона навіть спадщину, якщо батько їй давав придане, вона не мала права самотужки без чоловіка цим розпоряджатися.
не могла мати. Так. Так, і якщо ми говоримо про вибори і про можливість балотуватись, зараз в списках на попередніх виборах в органи місцевого самоврядування і до парламенту було 30, була така норма, квота жіноча 30%.
Квота.
І ми побачили, що ця квота спрацювала, що значно більше жінок прийшло до влади. Значить, я роблю такий висновок, що недостатньо на сьогоднішній день є Тих правил, тих норм, тих законів, які би давали нам право і давали нам можливість реалізовувати це право. Скажімо, якщо говорити про виконавчий комітет, то я як депутатка Івано-Франківської міської ради заадресувала депутатське звернення з проханням до міського голови включити ще 3 жінок до складу виконавчого комітету. На сьогоднішній день це звернення обдумують, розглядають, бо міський голова каже, що після того, як це звернення і ця моя ініціатива набрала такого трохи розголосу, то почали інші ініціативні групи такі приходити до міського голови теж з таким проханням, за його словами.
І що мер?
І він каже: Мар'яна, я би радий тебе підтримати, ініціатива хороша, але коли зараз в мене під кабінетом буде черга стояти і всі захочуть хтось свою жінку включити.
Він почув якусь небезпеку?
Так. І власне, а я кажу, ну давайте якось міняти, чому таку кількість чоловіків все ж таки включили, і вони мають можливість впливати, приймати рішення, знайомитись з матеріалами, а жінок ми не хочемо включити. Ну є на сьогодні.
Хоча до жінок дуже величезна довіра. Беремо до уваги навіть нашу пані Оксану Савчук, так?
Так, це правда. Так.
Скільки чоловіків поряд з нею на виборах були, але суспільство обрало саме її.
Так, і вона стала депутаткою від міста Івано-Франківська в парламенті, представляє Івано-Франківську громаду. Так, безперечно, я вважаю, що ми повинні, власне, бо норми дуже часто є, але ми повинні, власне, користуватись цими нормами. І дуже часто от є норма, але <laughs> її треба, як то кажуть, дотискати, на неї треба наголошувати, іноді не один раз, іноді 10 разів, іноді буває більшу кількість разів, треба проговорювати, треба наголошувати, звертатись письмово для того, щоб це право жінка могла реалізовувати.
Я так і зрозуміла, розумієте, коли з'явилася така квота, жінки раптом повірили в те, що вони можуть бути обрані, тому почали давати свою кандидатуру.
Але я би хотіла... Так, однозначно. Раніше, коли не було цієї квоти, жінок ставили там десь або в кінці списків, або взагалі не ставили.
В кінці списку.
Ну, тобто такі от різні ситуації. А зараз, коли ми маємо чітко в кожній п'ятірці мінімум там дві жінки, краще, ну, може бути дві-три жінки. І тоді ми побачили реальний результат, як в парламенті, так і в радах різних рівнів, як міських, районних, обласних. Це, ну, показало хороший результат про те, що квоти працюють. Але хотіла б продовжити про чоловіків, власне, тому що є теж буквально, ну, не так давно прийнятий закон про от, власне, рівність теж чоловіків і жінок, коли чоловік може йти у відпустку по догляду за дитиною. І в моєму середовищі одна сім'я скористалася цим, оскільки дружина працювала на хорошій роботі, в неї була в кілька разів більша заробітна плата, і, відповідно, їхній сім'ї вони порадилися, було вигідніше, щоб чоловік пішов у відпустку по догляду за дитиною, а жінка залишилась працювати.
Ну, будемо відверті, далеко не кожен чоловік зможе через це, як кажуть, переступити, на це погодитися.
Так, але коли ця така можливість є, Ну, цій сім'ї ця можливість дала таку хорошу нагоду, по-перше, батьку провести час з дитиною і відчути, як це бути в відпустці по догляду за дитиною, яка це відпустка. А по-друге, сім'я загалом фінансово була більш спроможною. Сім'я не втратила, тому що якщо в чоловіка була мінімальна заробітна плата, а в жінки була 20 чи 30 тисяч, ми розуміємо, що сім'я виграла фінансово, і сім'я була більш спроможною, і для сім'ї це значно корисніше. І якщо для сім'ї це корисніше, значить і для міста нашого, для громади це загалом корисніше, тому що ми вже та сім'я не думала, де взяти грошей там на те, щоб виховувати дитину.
Я думаю, що таких подружніх пар буде з часом все більше і більше.
Так, все більше і більше, тому...
Я не кажу, що вони будуть, я кажу, в більшості домінувати, але все-таки.
Так, тому що дуже часто ми бачимо, що чоловіки можуть і невпевнено себе почувати в цій ролі. Але коли ця тенденція потроху буде, більше буде чоловіків, і то інші, які, скажімо, через якісь такі
Угу. Це треба чітко міняти свою психологію.
Так, абсолютно правильно. Є от такі, що психологічні бар'єри.
Угу.
І, власне, коли от буде трохи більша кількість цих чоловіків, які йдуть у відпустку по догляду за дитиною, це буде ставати таким вже не таким страшним, а таким буденним, так би мовити.
Мар'яна, ви знаєте, воно закладається з дитинства. От собі навіть згадуйте, казки. Завжди дівчина там, вона чекає когось принца, і ось тільки тоді починається у неї чудове життя, коли з'являється цей принц. А по великому рахунку це ж не так. І так, розумієте, це так вкладалося, що жінка постійно повинна бути, що її щастя залежить від нього. А в дійсності це далеко не так. Тому мені здається, що треба вже і на казки сьогодні свій погляд змінювати, і наших дітей вже якось виховувати, напевно, на інших якихось казках.
Так і є. Зараз дуже багато програм є навчальних, як для підлітків, так і для дітей молодшого віку, де, власне, показують нові сучасні тенденції, коли може і батько, і мати займатися вихованням дітей. Бо дійсно, скажімо, якщо в такі більш давні часи питання виховання дитини, питання дому, побуту, це все було покладено більше на жінку. На сьогоднішній день ми бачимо зовсім інші тенденції. Я вважаю, що це правильно і ми повинні в цьому напрямку рухатись.
Хоча, ви знаєте, на сьогоднішній день теж дуже багато є керівників і на державній службі, і на приватній, коли до жінки все-таки інше відношення. Коли жінка приходить на роботу, і ми про це вже неодноразово говорили, завжди її оцінюють зовні. Яка вона, так? Чоловіка так зовні Навряд чи хтось оцінює. Так? Дивляться на його розумові можливості, на його фізичні можливості, що він має, чи має там стаж. А жінку, окрім того, що в неї там повинен бути і стаж, і диплом відповідний, вона ще повинна якимось чином ззовні відповідати. Це теж, до речі, така, знаєте, дискримінація, я так вважаю.
Так, це правда, і дослідження це підтверджують дослідження й те, що у жінок на керівних посадах нижчі посади. Це конкретні цифри, які ну, якби взяті з конкретних статистичних даних, з відповідей на інформаційні запити. Це дійсно так, і це, ну, сумно і прикро. І якщо говорити про сьогодення, то далі дуже багато жінок поєднують роботу, бізнес і домашні справи. І це значно більше навантаження, скажімо, якщо в одній тій самій сім'ї є чоловік і жінка, і обоє працюють, і обоє навіть заробляють приблизно одинаково, то домашні хатні справи дуже часто в переважній більшості покладають на жінок. Отже, жінка вдвічі більше, получається, що працює, і на неї...
Ну, так вона постійно, цілодобово працює.
Так, і на неї значно більше навантаження. І також читала одну новинну статтю цікаву, де Америка чи Канада, не пригадаю точно яка країна, де жінка відсудила в чоловіка через суд великий розмір штрафу, тому що вона не працювала і, відповідно, виконувала домашню роботу всю. І коли вони розлучились з чоловіком, він їй виплатив, суд зобов'язав виплатити чоловіку компенсацію за той весь період. Порахували, скільки прибиральниця мала отримати, скільки там домогосподарка, кухарка. Вони це все вивели, порахували, вона подала до суду, і суд задовольнив позов і зобов'язав чоловіка виплатити там кругленьку суму.
Ну, бачите, тому так за кордоном, особливо кажуть італійці, вони не поспішають розлучатися з жінками, тому що розуміють, що їм доведеться до кінця свого життя потім утримувати ту жінку.
Так.
Так? Я ще, знаєте, ще які моменти є, що коли відбувається скорочення на роботах, і це дійсно такі факти є, і вони не поодинокі, то в першу чергу, якщо це колектив змішаний чоловічо-жіночий, то жінок в першу чергу звільняють. Мовляв, вона заміжня, особливо якщо вона заміжня, тобто в неї є годувальник, тобто вона може прожити. І її звільняють. А чоловіка, зважаючи на те, що він вважається годувальником, хоча великий знак питання, то його не звільняють. Оце такі моменти теж є, яким чином в такому разі може себе жінка захистити в цьому випадку.
Однозначно фіксувати це і звертатись навіть в відповідні органи зі скаргами, в залежності від того, яка це установа, яка організація, під чию юрисдикцію вона підпадає. Якщо це, скажімо, якісь комунальні підприємства, відповідно, вони підпорядковуються органам місцевого самоврядування. Якщо це якісь інші установи, то, відповідно, ну, теж в залежності від того, в якій зоні підпорядкування знаходиться установа, підприємство, з якої хочуть звільнити.
Дійсно, навіть на співбесідах колись кілька років тому в нашій громадській організації «Мами Прикарпаття» теж обговорювалося це питання. І коли мама виходить з декрету, з декретної відпустки, дуже часто от в пошуках нової роботи, тому що за 3, іноді 5, іноді 6 років, поки мама доглядала за дитиною, приходиться шукати нову роботу. І коли ти приходиш на роботу, в тебе починають запитувати, скільки в тебе дітей, якого віку, і чи будеш ти ходити на лікарняні, чи є в тебе кому доглядати дитину. І ці питання абсолютно не відносяться до професійних якостей і професійних знань, вмінь даної кандидатки, яка прийшла влаштовуватись на ту чи іншу посаду.
Претендує на ту чи іншу посаду, так?
І дійсно роботодавці дуже часто віддають перевагу чоловікам, розуміючи природню ситуацію, що так, діти хворіють, так, у дітей будуть свята в садочках, випускні в школах і інші ситуації, коли в нормальних таких людських ситуаціях, звісно, що та жінка, мама захоче бути присутньою чи на святі у дитячому садочку, чи на випускному в шкільному, в школі чи в ліцеї.
Я розумію, що чоловікам, ну не всім, але багатьом чоловікам, знаєте, така ручний песик такий дуже вигідний, коли жінка повністю матеріально залежить від нього, він, можливо, їй радий, щоб вона не працювала, тому що тоді жінка стає повною рабинею, вона на обслузі у свого чоловіка. Але з другого боку, мені здається, що сучасні чоловіки, ну я маю на увазі так 23-22 роки, у них вже менталітет дещо змінюється, і вони розуміють, що якщо їхня кохана там, або дружина буде не просто коханою, а буде партнером, з яким можна вирішити і бізнесові справи, якісь життєві, так, життєві якісь, що навпаки це полегшить їхнє життя.
Порадитись. Так, справді ми бачимо таку вже і трохи іншу тенденцію, але я погоджуюсь з вами в тій частині, що не є погано, коли жінка займається, скажімо, домом, вихованням дітей. Це теж позитивно, бо в такому випадку діти дуже добре доглянуті. Якщо це там кілька дітей, то вони там, жінка, коли там займається і на додаткові якісь гуртки дітей возить, і вони вчасно всі поїли, і вчасно попили, і гарно одягнені, все попрасоване і так далі. Бо я, як зайнята жінка, точно можу сказати, що зараз я от навіть мені трохи шкодую, що я не встигаю дуже часто робити все, що треба по дому і, скажімо, приділяти достатньої уваги своєму сину. Тому не завжди це є погано, коли жінка займається домом. Але я хочу десь звернутися до кожної жінки, що Не завжди, як то кажуть, є всі чоловіки такі добрі і хороші. І не завжди цей чоловік буде поряд з вами. Якщо буде завжди, це супер. Але трапляються дуже різні ситуації. І в колі моїх знайомих теж було, коли розлучались пари, коли чоловік гинув. На сьогоднішній день у нас в країні триває війна, і дуже багато чоловіків прийшли воювати, і, можливо, хтось з них не повернеться.
Дуже багато
І, власне, треба буде цій жінці виконувати самотужки.
самотужки.
І, власне, дуже важливо, щоб жінка була спроможною. От щоб кожна жінка була спроможною. Я дуже цього хочу і дуже за це вболіваю. Щоб бодай ця жінка сама собі могла дати раду.
Наша програма, Мар'яна, вже підійшла до завершення, то я просто так скажу одним реченням.
Заробити.
Будучи доволі сильною жінкою, ми повинні залишатися слабкими і доволі жіночними. Бо чоловіки думають, якщо ми візьмемо владу в свою руку, то вони втратять у нас жінок. Це не так. Ми будемо залишатися жіночними, попри те, що будемо сильними, вольовими, ну і цільними особистостями. Маріночка, я вам щиро дякую. Дякую всім, хто був з нами протягом цього ефіру. Я з вами прощаюсь до понеділка. Ефір обласного телебачення «Галичина» триває. Залишайтеся з Галичиною.
Дякую за запрошення.